Слава Україні! Я Артем Коновал, ветеран-інструктор, засновник центру чотириста чотири, ціль якого є підготовка, відповідно, юнацтва та людей до можливості невзгод в плані війни. Саме дається можливість до підготовки ветеранів або військовослужбовців якимось спеціальностям, які вони хочуть в темі медицині, дронів або якихось тактичних елементів.
Простір, де усі охочі можуть пройти військову підготовку, створив у Тернополі ветеран Артем Коновал. Безкоштовні заняття проводять тричі на тиждень, двічі у Центрі науки та раз на полігоні. Ініціатива Артема Коновала, який боронив Україну у дві тисячі вісімнадцятому - дві тисячі двадцять четвертому роках, діє вже понад рік. За цей час вдалося провести понад двісті сорок занять.
Поки що ми працюємо в форматі відкритих дверей. Тренування анонсується відповідно на телеграм-каналі або в інстаграмі. І тренування вже понад рік, тренує з години по годину, день по день, безперестанно відбувається. Тобто ви знаєте, де локація, ви приходите, і ви сто відсотків знаєте, що тренування буде. І, відповідно, ви прийдете, ви зможете відпрацьовувати якісь свої навички.
Навчання із надання домедичної допомоги, керування дронами та користування тактичним спорядженням проводять у вівторок і четвер. Всі лекції дублюють в онлайн-форматі. Власне, Артем Коновал проводить лекції з використання тактичного спорядження, а наданню базової домедичної допомоги навчає Віталій Калинович, інструктор із міжнародною сертифікацією на Ем Ті рівня Сі Ел Ес.
Власне, я відповідаю за бойову медицину. Поки що маю можливість та право навчати рівню А С М, тобто рівню загальновійськовому, е, який дозволить е, більшості військових рятувати себе та своїх побратимів. Сам курс триває в середньому два тижні, тобто чотири е, тренування у нас ідуть теоретичні, лекційні по дві години кожна, і два тренування у нас ідуть е, практичні на полігоні. Після того, як людина пройшла, вона проходить також додаткове тестування і в кінці має можливість е, також в неділю на полігоні працювати, відпрацьовувати всі навички, які вона здобула.
Під час недільних практичних занять учасники тренуються надавати допомогу собі та один одному. Це допомагає розвинути теоретично-практичну базу, а також підготувати психіку.
Треба зайти в окопи, якось знайти пораненого, зрозуміти, що з ним робити, чи відтягувати його, чи надавати допомогу. І, відповідно, наскільки об'ємна може бути ця допомога. Тому що в цей момент є імітація ворожих сил, які наступають, також у нас є імітаційні засоби, такі як міномети, міни, відповідно, для того, щоб була імітація максимально наближена до реалістичних.
Ще один важливий напрямок – пілотування дронів. Ветеран спочатку навчає керуванню на симуляторах, а згодом на практиці.
Дрони, відповідно, у нас можна навчатися так само вівторок-четвер.
Симулятори, ВУПи, польоти в приміщеннях. Потім, коли люди доходять до певного рівня, то ми отримуємо дозволи на польоти і виїжджаємо, і люди відпрацьовують на дронах в польових умовах. Відповідно, компанії ді джей ай, еф пі ві різні, такі як п'яти, семи, десятидюймові дрони зі скидами, і, відповідно, отримують повноцінні комплексні знання.
Також у центрі чотириста чотири проводять заняття з боксу. Євген Ситник понад п'ять років працював тренером у Харкові. З початком повномасштабного вторгнення переїхав у Тернопіль. Зараз у вільний від роботи час він проводить тут безкоштовні тренування з боксу.
Ставимо базову техніку боксу, типу, боксуємо тут, е, відпрацьовуємо е, вільні бої, типу, дивимось по <clears throat> можливостям і намагаємось розвивати техніку. От. Е, в мене в цьому є досвід і профільна освіта по саме тренерству по боксу, тому я намагаюся якось цей процес е, тут проводити і не прокрастинувати.
До теоретичних занять з військової підготовки у центрі чотириста чотири можуть долучатися усі охочі віком від сімнадцяти років. До практичних занять на полігоні допускають з вісімнадцяти років.
За цей час я навчився літати на F P, на F P V, спочатку в симуляторі, потім вже перейшов до практики на реальних дронах. Е, Були мавіки, були F P V п'ятидюймові, десятидюймові. Е, Також е, е, вивчив основні правила поводження зі зброєю. Ці знання я отримую на всякий випадок, хоча розумію, що, ну, як громадянин України я маю бути готовим до життя в цій країні і розумію, що мирні часи можуть не настати просто так, легко і спонтанно. Тому я розумію відповідальність, яка на мені, що і мені потрібно мати ці навички, вміти надавати домедичну допомогу. Це, я думаю, найважливіше навіть для цивільних буде.
Нагадаємо, також Артем Коновал збирає артефакти війни та Євромайдану, які демонструє на виставках. У майбутньому він планує створити музей.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.